Привіт, це тижневий ігровий новинний дайджест, і сьогодні говоримо про те, як Minecraft знищив усі очікування і став найуспішнішою екранізацією гри в історії. Cyberpunk несподівано з'явився на Switch два і виглядає реально гідно. А Oblivion може повернутися у вигляді ремейку вже найближчими днями, і це ще не все. З мене найцікавіші новини за тиждень, а з тебе лайк і підписка, якщо ще не зробив цього. Готовий? Тоді поїхали. Це гра про котів, яку ви точно не чекали. На презентації Nintendo Direct творець Едмунд Макміллен нарешті показав трейлер гри, яку анонсували ще у дві тисячі дванадцятому році – Mewgenics. Так, це той самий довгобуд, де гравці керуватимуть армією божевільних котів. Трейлер починається як мюзикл, подружжя заводить котів і все швидко перетворюється на повний хаос, безконтрольне розмноження, моральний розклад і спроби врятуватися від хвилі пухнастих мутантів. І все це у форматі короткометражного фільму. Геймплей у трейлері з'являється лише фрагментами, але виглядає максимально абсурдно. Коти можуть закликати білок або навіть ставати лосями. Усе це в системі з елементами ар пі джі, мутаціями, генетикою і взаємодією між вихованцями. На сторінці гри в Steam вже попередили, попри милий візуал, контент буде дуже жорстким. Очікуйте розчленування, багато лайки і навіть котячі секс-сцени, які, щоправда, можна буде вимкнути в налаштуваннях. Обіцяють також роуглайкові механіки, процедурну генерацію і повністю нестабільну екосистему. Реліз Mewgenics запланований на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Гра вийде на П К і Nintendo Switch два. Devil May Cry шість випадково підтвердили. Поки Capcom мовчить, актор Рубен Ленгдон, який озвучує Данте з третьої частини Devil May Cry, схоже, ненароком підтвердив розробку шостої частини. В інтерв'ю для CultureScape Ленгдон ділився спогадами про серію, говорив про невдалий перезапуск дві тисячі тринадцятого року і раптом згадав.
Гравцям сподобалися персонажі, які потім повернулися з шостою частиною, ой, з п'ятою.
Devil May Cry six or five. So.
Так, це могло бути випадкове обмовлення, але фанати миттєво підхопили слова. Тим більше, нещодавно Netflix випустив анімаційний серіал Devil May Cry, який знову підігрів інтерес до франшизи. Ідеальний момент для анонсу нової гри, чи не так? Є навіть припущення, що Capcom працює одразу над двома проектами – Devil May Cry шість і ремейком однієї з класичних частин. Офіційного підтвердження поки немає, але виглядає так, ніби повернення Данте лише питання часу. Гравець переніс Helldivers два у Minecraft. У Helldivers два не встигають забути легендарну битву за Малевелон, як вона знову в центрі уваги, і цього разу завдяки Minecraft. Ютубер з ніком Red Monster Sink відтворив у грі кубик за кубиком всю атмосферу планети, де хелдайвери боронилися до останнього патрона. Фіолетові джунглі, густий туман, фабрики автоматонів, турелі, пригнічувачі сигналу, навіть детально пропрацьовані кораблі в небі та величезний суперруйнівник – усе це є на його карті. Особливо фанати оцінили освітлення та стиль, Левелон виглядає як справжній роботизований В'єтнам, як його і прозвали в мережі. Але є одне але. Карту Red Monster Sing ще не виклав у відкритий доступ. Він пообіцяв поділитися нею безкоштовно, щойно його канал набере тисячу підписників. Наразі в нього близько триста п'ятдесят, тож якщо хочеш пограти, можна його підтримати. Штучний інтелект згенерував гру прямо у браузері. Microsoft робить ще один крок у майбутнє геймдеву. У рамках ініціативи Copilot for Gaming компанія представила Muse A I – модель штучного інтелекту, яка здатна генерувати геймплейні ігри. І найцікавіше, це вже можна спробувати. У браузері виклали першу демонстрацію. Це обмежена версія класичного Quake два, створена повністю за допомогою Muse A I. Так, поки виглядає дуже сиро, вороги розмиті, input lag помітний, а графіка ніби з дев'яностих. Але Muse A I зробив це сам, без рушія, без ручної розробки, просто на основі даних про геймплей. Цей експеримент не просто забава. Microsoft бачить у Muse A I інструмент для прототипування ігор, а в майбутньому для збереження та перенесення старих проєктів на нові платформи без оригінального рушія. Філ Спенсер ще взимку казав, такі моделі можуть допомогти відродити ігрову класику без втрати її суті. Так що цілком можливо, ми стоїмо на порозі нової епохи, коли штучний інтелект не просто малює картинки, а створює повноцінні ігри. Екранізація Minecraft стала абсолютним хітом. Фільм «Minecraft» буквально розірвав прокат. У США він зібрав сто п'ятдесят сім мільйонів доларів лише за перший вікенд і став найуспішнішим стартом серед усіх екранізацій відеоігор. Такі цифри навіть близько не прогнозувалися, максимумом називали дев'яносто мільйонів. У світовому масштабі першість все ще отримує Super Mario – триста сімдесят сім мільйонів проти приблизно триста одного мільйона у Minecraft. Але для фільму, який багато хто вважав приреченим, це просто космічний результат. Особливо цікаво, що успіх прийшов попри відгуки критиків. На Rotten Tomatoes рейтинг залишається нижче п'ятдесяти відсотків, але глядачам байдуже. І справді, стрічка потрапила у всі п'ять квадрантів, її дивляться всі покоління – діти, підлітки та навіть дорослі. Minecraft – це вже не просто гра, це частина культури, і фільм влучив точно в ціль. Cyberpunk двадцять сімдесят сім запустили на Switch два. У мережі з'явився перший живий геймплей Cyberpunk двадцять сімдесят сім на Nintendo Switch два, і це не трейлер, а справжнє проходження, зняте журналістами. Хоча консоль поки не дозволяє захоплювати відео напряму, на записі з камери чітко видно, гра справді працює. Cyberpunk двадцять сімдесят сім стане однією з перших трипл ей ігор від сторонніх студій, яка вийде на старті нової платформи. І судячи з цього відео, сі ді пі ар вдалося зробити майже неможливе. Так, графіка дещо спрощена, але фреймрейт виглядає стабільним, без критичних падінь. Візуально це щось середнє між пі ес чотири Pro та пі ес п'ять, і враховуючи, що мова йде про портативну консоль, результат дійсно вражає. сі ді пі ар поки не розкриває технічних деталей, але вже зараз ясно, нова Switch здатна на більше, ніж хтось очікував. Цей порт може стати не просто подарунком для гравців на ходу, а й важливою віхою для всієї платформи, показником, як далеко Nintendo просунулась у питанні графіки.
Українці показали нового конкурента Call of Duty. Українська студія Reburn, яку раніше знали як four Games Ukraine, нарешті показала повноцінний трейлер свого нового шутера La Quimera і, що важливо, оголосила дату релізу – двадцять п'яте квітня. Події розгортаються у дві тисячі шістдесят четвертому році в зруйнованій Латинській Америці. Світ розсипався на уламки мікродержав, і тепер там правлять приватні військові компанії. Саме в ролі таких найманців і доведеться грати. Геймплей зроблений з акцентом на динаміку, футуристична зброя, налаштовані екзоскелети, бої серед розвалин міст і в густих джунглях. Противники теж непрості, від звичайних бандитів до важкозбройних роботів з унікальними здібностями. Особливо цікава механіка – можливість змінювати екзоскелети під свій стиль гри. Хочеш бути танком, снайпером чи швидким штурмовиком – обирай сам. До речі, вже дванадцятого квітня стартує закрите бета-тестування на двадцять чотири години, де обрані гравці зможуть пройти кілька місій. І якщо судити по трейлеру, ця гра точно варта уваги. Elonmusk запустив стрім і пожалкував. Elonmusk вирішив показати потужність Starlink прямо з борту літака і випадково влаштував один із найжорсткіших стрімів року. Поки він грав у Path of Exile два, чат буквально вибухнув від тролінгу та образ. Глядачі швидко зрозуміли, що ігровий чат не фільтрується, і почалося шоу від особистих образ до чорного гумору. Хтось написав: "Ти розвалив країну, як і всі свої шлюби", інший: "Ти помреш один". Не обійшлося і без класики, жартів про Тесла, геймінг і навіть заяв, що Маск поганий гравець. Сам Маск заявив, що у чаті багато даунів, але чомусь так і не увімкнув режим не турбувати, хоча глядач прямо під час стріму пояснив, як це зробити. У підсумку він кілька разів помер від босу на початку гри і завершив трансляцію всього через тридцять хвилин. Загалом його стрім став черговим приводом для мемів, тим паче, що донька Маска вже публічно заявляла, її батько нікчемний гравець в Overwatch. А от сам Маск досі вважає себе топовим геймером у Diablo чотири, щоправда, підтвердила це лише його колишня дівчина. Silksong вийде на старому Switch. Hollow Knight Silksong все ж таки вийде на першому Switch. Цю новину з полегшенням зустріли тисячі фанатів гри. Розробники офіційно підтвердили, що довгоочікуване продовження не буде ексклюзивом для нової портативки Nintendo. Про це заявив Меттью Гріфін, який відповідає за маркетинг проекту. Він запевнив, що власникам звичайного Switch не доведеться бігти за Switch два лише заради Silksong. До того ж, гра помітно підтягнулася у візуальному плані. У японському eShop з'явилися нові скріншоти, глибші тіні, м'якше освітлення і ще більше атмосферності. Візуальний стиль став більш виразним, але не втратив чарівності оригіналу. Реліз заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Silksong вийде на всіх основних платформах – П К, PlayStation п'ять, Xbox Series та обидві версії Nintendo Switch. І що найприємніше, одразу в Game Pass.
Ремейк Oblivion може вийти будь-якої миті. Повернення Oblivion може статися буквально з дня на день. Журналіст Джеф Граб повідомив, що ремейк легендарної R P G уже на фінішній прямій, і реліз може відбутися зненацька вже цього місяця. За словами журналіста, це буде саме той випадок, коли гру просто викинуть у світ без попередження, так званий Shadow Drop. І якщо джерела не помиляються, чекати залишилося зовсім недовго. Працює над ремейком студія Virtuos, саме та, що зараз готує Metal Gear Solid три і допомагала з такими тайтлами, як Dark Souls, Tomb Raider, Uncharted і Horizon. Oblivion переведено на Unreal Engine п'ять з повністю оновленою бойовою системою, переробленим стелсом, стрільбою з лука та сучасним інтерфейсом. Це не просто ремастер, це повноцінне переосмислення класики дві тисячі шостого року. Схоже, Bethesda готує для фанатів справжній сюрприз. Тицьни клавішу, і кіт заграє. У той час, як великі студії змагаються за гравців масштабними світами із сотнями годин контенту, у топі Steam несподівано опинився кіт, який б'є лапами по бонгах. Bongo Cat – безплатний застосунок, що вже зібрав понад сто тисяч одночасних користувачів, і він обійшов навіть Monster Hunter та Apex Legends. Усе, що він робить, сидить у куточку екрану і щоразу, як ти щось друкуєш або клікаєш мишею, весело стукає по віртуальних барабанах. З кожним ударом зростає лічильник, а активність відкриває нові головні убори, наприклад, гномську шапку. Це просто абсурдно і водночас геніально. Як пише редакторка P C Gamer, повернення таких настільних улюбленців – це справжня ностальгія у світі надшвидкого темпу та багатозадачності. Людям іноді просто хочеться чогось затишного і милого, і Bongo Cat саме такий. Microsoft готує Xbox Game Showcase. Microsoft офіційно оголосила дату цьогорічного Xbox Game Showcase. Презентація відбудеться восьмого червня о двадцятій нуль нуль за київським часом. І вже після основної трансляції на глядачів чекатиме окреме шоу, присвячене The Outer Worlds два, новій грі від Obsidian Entertainment. У межах івенту обіцяють показати як нові тайтли від внутрішніх студій Xbox, так і проекти сторонніх розробників. Чекаємо на свіжі анонси, трейлери та оновлення по вже знайомих іграх. Трансляція пройде в офлайн форматі на YouTube і Twitch з субтитрами на сорока мовах, тож подивитися зможе кожен. Але на цьому все не закінчиться. Уже наступного тижня після шоу Microsoft планує випустити додаткові матеріали, інтерв'ю з розробниками, технічні подробиці та закулісні історії. Це були всі найцікавіші новини цього тижня. А тепер зізнавайтеся, хто встиг урвати іграшку Minecraft з Happy Meal, бо черги в Мак були такі, наче там роздавали G T A шість. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.